Від самого ранку окупанти обстрілюють Херсон. Місцеві пабліки повідомляють про вибухи у місті. Як стало відомо, під обстріл у Білозерці потрапила автівка. Дві людини загинули. Є один поранений. Чоловіка госпіталізовано із численними травмами. У окупованому Сєвєродонецьку не працює жодна школа. Росіяни не змогли організувати навчальний процес. Діти раз на тиждень приходять до школи, щоб отримати завдання. У такому форматі учні займаються від початку навчального року, повідомили у Луганській ОВА. Дистанційне навчання неможливо, адже у місті немає інтернет-зв'язку, кажуть у військовій адміністрації. Кабельний інтернет у Сєвєродонецьку загарбники не полагодили, а якості мобільного не вистачило для навчання. Хоча і його в місті немає кілька тижнів, а останні кілька днів туди й не додзвонишся, бо все відключено через боротьбу з партизанами, повідомляє Луганська ОВА. Нагадаю, під окупацією Сєвєродонецьк перебуває вдруге. Вперше росіяни окупували територію у квітні 2014 року. У Харкові внаслідок обстрілів зруйновано більше 5 тисяч будинків. Про це повідомляє мер Харкова Ігор Терехов. 500 будинків зовсім не підлягають відновленню. На сьогодні 150 тисяч харків'ян перебувають без даху над головою, сказав він. Терехов зазначив, що місто надає гуртожитки тим харків'янам, які залишились без житла. За його словами, за минулий рік вдалося відбудувати 136 будинків. 66 з них були з дуже важкими пошкодженнями. Росіяни окупували 1877 населених пунктів України. Про це заявив президент Зеленський у зверненні до учасників заходу президента Німеччини, присвяченого солідарності з Україною.
Ми воюємо на українській землі за те, без чого усі ви, друзі, не уявляєте власного життя. Це елементарна безпека, це свобода і життя за законом, це людська гідність і право кожної людини та кожної спільноти на повагу до себе. Це щастя жити в родині і можливість мріяти про безпечне та вільне майбутнє для своїх дітей. Прості речі, яких зараз позбавлені 1877 українських міст і сіл.
Примирення з Росією не буде навіть через 100 років. Для кроків у цьому напрямку РФ має стати демократичною, демілітаризованою та денуклеаризованою державою. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль німецькому виданню «Фокус». Росія повинна вивести свої війська з України в межах кордонів 1991 року. Україна не бачить жодних компромісів щодо своєї територіальної цілісності. Суспільство цього не допустить. Тисячі наших найкращих людей загинули не для того, щоб ми шукали компроміс із кривавим терористом і агресором, який шантажує весь світ, сказав він.
Білоруські війська покращують навички оборони, утім не готові до наступу. Республіка знову продовжила навчання збройних сил ще до 6 березня, повіщає моніторингова група «Білоруський гаюн». Аналітики посилаються на графіки проведення тренувань на місцевих полігонах. Згідно з ними, низка таких майданчиків не працювала протягом останніх 2 днів. Водночас полігони, де сконцентровані російські війська, активно використовують. У моніторинговій групі підсумували, що за 44 тижні майже безперебійних навчань білоруська армія не досягла відчутних результатів. Росія перекидає ешелон з технікою військовими з Білорусі в Ростовську область. Він прямує зі станції Слонім на станцію Матвеєв-Курган. У складі ешелону 51 вагон, звітує моніторингова група «Білоруський гаюн». Аналітики зазначають, що на місце призначення військова техніка та особовий склад РФ прибуде приблизно 4 березня. Ешелон нараховує 43 вагони платформи, 3 крилатих вагони зі спорядженням та 5 пасажирських вагонів з російськими солдатами у кількості близько 250 осіб. Росія витратила на війну з Україною близько 115 мільярдів доларів. Це третина усіх доходів російського бюджету за 2021 рік. Такі підрахунки оприлюднило видання Forbes. Зокрема, за рік було знищено від 40 до 70% сухопутної військової техніки. ВСУ знищили та захопили російської техніки на 25 мільярдів доларів. 12 українців потрапили в автотрощу у Польщі. П'ятеро людей госпіталізували, повідомляють місцеві ЗМІ. Аварія сталася близько 4-ї ранку за участі двох мікроавтобусів. За словами медиків, в обох подорожували громадяни України. Попередньо один із бусів вдарився в обмежувальний бар'єр та перекинувся після того, як ззаду його вдарив інший транспортний засіб. Поліція встановила, що обидва водії були тверезими. Причини аварії продовжують з'ясовувати.